Скандал через перекриття підвалу виник у будинку по проспекту Відродження, шістдесят шість. До нас звернулися мешканці будинку з проханням висвітлити проблему та розібратися. Ми зв'язалися з комунальним підприємством «Добробут» і разом вирушили до мешканців будинку. Жив собі тихесенько один під'їзд на проспекті Відродження. Але одного дня просто посеред підвалу з'явилася отака стіна. Маленький конфлікт виник між сусідами, і тепер будемо розбиратися, хто правий, а хто не правий. За словами мешканців будинку, сусід з іншого під'їзду замурував прохід в приміщення, яке люди використовували як укриття.
Решил заложить вход в подвал шлакоблочной стеной і збудував собі там майстерню. Так як сейчас в стране війна, людям нема куди йти в укриття. Він собі робить там майстерні і займається там своїми ділами. Отказывается разбирать шлакоблочные стены. Так как нет никаких действий, пришлось звертатись до телебачення.
Щодо іншої сторони конфлікту, ми намагалися додзвонитися до чоловіка, але на дзвінок у домофон ніхто не відповів. Керівник підприємства «Добробут» особисто зустрівся з мешканцями та спустився до підвалу, де ведеться сумнівне будівництво. Після огляду приміщення він зареєстрував офіційне звернення мешканців з вимогою перевірити законність забудови і зауваженням щодо її непогодженості з громадою.
Отримали два звернення від мешканців першого і другого під'їзду. Ситуація, скажімо так, непроста. Одні сусіди за- побудували приміщення в підвалі, зробили огорожі. Сусіди з першого під'їзду звертаються про те, що просять е, зробити вільний доступ, а сусіди другого під'їзду звертаються про те, що їм все влаштовує, е, що прибудова нікому не заважає. Тобто ситуація конфліктна, будемо займати позицію закону, розбиратись в законності встановлення цих огорож. Тому сьогодні понаписуємо усі запити у всі можливі інстанції і будемо вирішувати питання з точки зору закону.
Ситуація справді непроста і заслуговує на увагу. Ми продовжимо стежити і інформувати вас про розвиток подій.